Доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі і любі дівчата. Щирою посмішкою я вам, я вас вітаю, гарного настрою на весь день бажаю. Сьогодні ми з вами познайомимось з ще одною об'ємною геометричною фігурою. А допоможе нам в цьому бджілка. Подивіться, що то вона тримає. Так, це ж діжечка з медом. За формою вона нагадує циліндр.
Що ж таке циліндр? Це об'ємна геометрична фігура, вона має дещо спільно з фігурами, з якими ми познайомились на попередніх заняттях – кубом та кулею. Давайте разом спробуємо з'ясувати, чим ці фігури схожі, а чим відрізняються. Куб і циліндр схожі тим, що їх можна поставити, і коли спробувати легеньким поштовхом зрушити їх з місця, то вони лише трішки просунуться вперед. А відрізняються тим, що у куба всі сторони квадратні, а циліндр має лише дві протилежні сторони у формі круга. Саме ці дві сторони і допомагають йому впевнено стояти і не котитись. А тепер порівняємо циліндр і кулю. Схожі вони тим, що обидві фігури можуть котитись, а відрізняються тим, що куля може котитись в різних напрямках, а циліндр лише в одному певному напрямку, бо в кулі немає ні кутів, ні кругів, а циліндр має круги. Пропоную визначити, на які геометричні фігури схожі ці предмети, та розташуємо їх відповідно до фігур, на які вони схожі. Подумайте і скажіть, яку площину фігуру нагадує циліндр? Так, малята, він нагадує нам прямокутник.
Давайте порахуємо, скільки зображених предметів схожих на прямокутник, а скільки на циліндр. Але щоб швидше було нам порахувати, спочатку їх розділимо. Предмети прямокутної форми розмістимо ліворуч, а схожі на циліндр праворуч. Тепер рахуємо разом предмети, схожі на прямокутник. Один, два, три, чотири, п'ять. А зараз рахуємо предмети, схожі на циліндр. Один, два, три, чотири, п'ять. Що можна сказати про їх кількість? Так, малята, їх порівну. А зараз я пропоную порівняти циліндр за кольором і товщиною. Подивіться і скажіть, якого кольору тонкі циліндри? Так, червоного. А якого кольору товсті циліндри? Так, зеленого. Молодці, малята. А зараз час дати відпочити нашим оченяткам.
Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f everybody, just do your thing.
Малята, бджілка запрошує нас до себе у квітник. Погляньте і скажіть, якої геометричної форми клумби у квітнику бджілки? Так, є круглої, є трикутної форми та схожої на циліндр. А якого кольору квіти на клумбі трикутної форми? Вірно, рожеві. А на клумбі круглої форми? Так, червоні. А клумба, схожа на циліндр, майорить квіточками якого кольору? Так, жовтими. А чи ви звернули увагу, що у квітнику бджілки є не лише квіти, а й дерева? Біля якої клумби росте товсте дерево? Так, біля клумби з жовтими квітами форми циліндра. А біля якої клумби ростуть тоненькі молоді деревця? Так, біля клумби з червоними квітами круглої форми. Молодці, малята!
Отже, малята, щоб краще запам'ятати, з чого складається циліндр, пропоную вам розібрати його на частини.
Ось подивіться, що ми отримали. Один круг, прямокутник і ще один круг. Два круга та один прямокутник. А тепер навпаки складемо з цих фігур циліндр. Ось таким чином круг, загорнути прямокутник і зверху ще круг. І вийшов циліндр. Діти, з якою фігурою ми з вами сьогодні познайомились? Так, циліндр. Подивіться на предмети та речі, які мають форму циліндра, та запам'ятайте.
А тепер, малята, вам від мене завдання. Знайдіть у себе вдома або на вулиці під час прогулянки предмет, який має форму циліндра. Сфотографуйтеся із ним або й окремо цей предмет та присилайте нам у Viber групу. Будемо чекати. До нових зустрічей! Бувайте здорові!